Вітаю вас, мене звати Ольга Ярова, я вас вітаю на курсі Маріель стосовно планування. Я рада бути вашим експертом з human design і познайомити вас з цим знанням сьогодні. У мене для вас підготовлена невеличка презентація, в якій я ділюся цим знанням, і сьогоднішня це відео, воно направлене на те, щоб ви зрозуміли базу. Якщо у вас будуть запитання, я буду рада відповісти вам на ці запитання в Інстаграмі, в Телеграмі, я дам всі свої контакти. І якщо у вас відносно ваших запитань, я поділюся або з вами інформацією, або посиланням на відео, яке буде для вас корисним, якщо у вас є подальше запитання. І також, звісно, я буду рада вас проконсультувати, але про це пізніше. Отже, мене звати Ольга Ярова, я в дизайні вже більше 7 років, тобто 7 років назад я познайомилася з цим знанням, і воно перевернуло моє життя від розгубленої дівчини, яка не знала, що робити, як жити, і була просто розгублена, я потрошку-потрошку вибудувала життя, яке я люблю. І відчуття того, що я на своєму місці і я знаю, що робити, да? Відчуття, що є база, яку я знаю, яка працює для мене. І саме через це я люблю дизайн людини, дизайн чоловіка, human design, тому що це унікальне знання дає розуміння не тільки опис, як, наприклад, астрологія, а і ще розуміння того, що з цим робити, як оперувати, як його використовувати в щоденному житті, звичайному житті. На фото ви можете бачити мої виступи для невеличких груп, для більших груп. Там, здається, найбільше було 45 людей, які прийшли познайомитись зі знанням через мене. І я обожнюю це, і тому сьогодні з вами також ділюся і рада, дякую Маріель за цю можливість познайомити вас з цим знанням. І роблю сьогодні вперше українською мовою, нарешті. Я робила це російською, англійською, сьогодні українська, наша солов'їна. Дякую вам і вітаю вас в просторі Human Design. Отже, сьогодні я поясню для вас, що це таке Human Design і як він працює, як він може бути корисний саме для вас, і саме чим він корисний і що з цим робити. Отже, твоя карта, ваша карта – це ключ до розуміння себе, до розуміння, як функціонуєте саме ви або ти, да, як зручніше.
Тому що ми живемо в час постійних перетворень, і інколи ми губимося, як приймати рішення, що для нас правильно, а що ні, робити або ні, їхати або ні, залишатись, працювати чи ні. І саме на це головне питання дає відповідь дизайн, як воно працює. І за саме це я люблю це знання, тому що воно не просто теоретичне, які в мене риси, там, які в мене сильні сторони чи слабі сторони, це дуже-дуже важливо, але найголовніше, як приймати рішення і отримувати те, що ти хочеш, отримувати внутрішнє відчуття правильності. Да? Це може бути задоволення, це може бути відчуття розпізнаності, це може бути відчуття полегшення, як воно працює. Отже, для того, щоб розрахувати вашу карту, нам необхідно час, точний час народження, якнайточніше, плюс 10, 10, 15 хвилин. День народження, звісно, день, місяць, рік народження, час та місто народження, де ви народилися. Тому що в залежності від цього рахується відносне положення планет, які впливають на побудову вашого дизайну, вашого чарту, це називається бодіграф або чарт. І у вас буде приблизно така картинка. Вона може бути з різними кольоровими або білими, такими, це називається центри, квадратиками та треугольничками. Сьогодні ми розбираємо лише основні основні деталі, що таке тип, що таке стратегія, що таке внутрішній авторитет. Але всі-всі-всі оці канальчики, оці от лінії, циферки, заповнені центри, стрілочки, це все є деталі дизайну. Він дуже-дуже глибокий, він дуже практичний, він дуже індивідуальний. І приклад розбору карти Маріель згодилася поділитися своїм розбором карти як прикладом, за що я дуже вдячна. І якщо у вас буде запит, із задоволенням поділюся цим прикладом. Отже, коли ви отримали свій чарт, да, ви можете зайти на сайт або просто надрукувати в Гуглі, або jovianarchive.com, ви вводите своє ім'я, день народження, місяць народження, рік народження, годину, хвилину, країну та місто і нажимаєте «Розрахувати». І отримуєте приблизно, да, тобто основна форма буде така, але оці червоні, чорні, коричневі, зелені, всі штучки будуть різні, в кожного вона буде особлива. І це так виглядає ваш бодіграф, ваша карта. Карта себе, як ви працюєте. Хочу наголосити, що дизайн – це знання практичне, і в залежності від цих деталей, які ви отримуєте, ви отримуєте різну інструкцію до себе. І в нас я хочу сьогоднішнє відео зробити досить коротким, щоб це було дуже інформативно. Тому зараз ми перейдемо до наступного питання. Які в нас бувають типи? В дизайні людини є 4 основні типи. Ви можете їх бачити на екрані. Це генератор, маніфестор, проектор і рефлектор. Якщо у вас буде написано Manifesting Generator або маніфестуючий генератор, він відноситься до типу генераторів. Це дуже важливо. Навіть якщо от ви можете бачити маніфестора, але це не комбінація одного з іншим. Технічно там є ця комбінація, але все одно маніфестуючий генератор відноситься до генераторів. І генератори – це тип, який прийшов тут, є на землі для будування, для інвестування своєї енергії. Тобто нам необхідно під кінець дня, як знаєте, діти, які бігають, їм треба постійно щось робити, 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 а потім вони хоп і можуть наче замертво впасти, вони просто заснуть, тому що вони втомилися, вони свою батарейку цю вичерпали, і вони дуже багато чого зробили за день. Так і генератори. Ми, наче діти, нам кудись треба діти свою енергію. Якщо цю енергію ми не реалізуємо, ми починаємо хворіти або бути сумними, да, ми відчуваємо фрустрацію, тому що енергія, яка нам надається кожного дня, вона не використана і вона застоюється, і тому приходять якісь недуги. Тобто генератори тут для будування, народжування дітей, просто для роботи в задоволення. Саме в задоволення. Це дуже важливо, тому що в нас є до кожного нашого типу є підпис. Підпис, якщо ви робите все правильно, да, тобто це є маркером. Якщо ви слідкуєте своїй стратегії і внутрішньому авторитету, тобто те, як саме ви приймаєте рішення, тобто ви вже відчули, як ви там всередині працюєте і пазлик заходить на правильне місце, ви відчуваєте або задоволення, якщо ви генератор, спокій, якщо ви маніфестор, тобто все на своїх місцях, розпізнання, відчуття розпізнання, якщо ви проектор, і здивування, якщо ви рефлектор. Генератор, інвестуючи свою енергію, отримує задоволення від своєї роботи, від результатів своєї роботи, від процесу своєї роботи, але це задоволення. От як я зараз. Дуже вам дякую за цю можливість. І тоді все на своїх місцях, тому тоді все живе, все тече, все росте.
Якщо ж цього не відбувається, генератор отримує фрустрацію. Це не вираз своєї енергії. Маніфестор, якщо він правильно все робить, він отримує спокій. Тому що маніфестори тут для впливу на інших людей, для впливу на простір, для впливу на оточуючий світ. І тоді, якщо маніфестор слідкує свої стратегії, наступним слайдом буде про стратегії, він отримує спокій. Все на своїх місцях, все працює як треба. Проектор. Проектори тут для того, щоб розпізнавати інших людей, які в них особливості, яка їм треба допомога, як їх направити, щоб було все цікаво, все найкращим чином розкривалося. Їх лише приблизно 20%, і якщо вони слідкують свої стратегії, вони отримують запрошення і можуть реалізувати свої навички, знання, можливості, таланти і отримують розпізнання, тобто те, за що він особливий, те, за що особлива ця людина, чим вона може бути особлива, корисна, надзвичайна. Якщо ж проектор нав'язується сам, то він отримує відчуття отверження, коли нам не цікаво. Роби те, що я кажу, а не те, що ти хочеш. І рефлектори. Рефлекторів дуже мало, вони рідкісні тип, і завдяки своїм всім відкритим центрам вони дуже наче беруть постійну пробу з оточуючого світу. І якщо люди живі, якщо вони реалізують свою енергію, якщо вони слідкують за життям, не намагаються стати лише як в коробочках, як соціум нас обмежує, тоді рефлектори здивовуються цій особливості, цій індивідуальності, цій життєвості, яка є в оточуючих людях. Всі ці типи взаємодіють між собою, всі є поєднувані. А проектори із генераторами, із маніфесторами і із рефлекторами, перепрошую, взаємодіють для розкриття якихось особливостей. У проекторів є своє бачення, а вони часто займаються художніми якимось, в них є бачення, особливе бачення світу. Генератори ми, я кажу, да, тому що я генератор, ми більш піклуємось про все оточуюче, про якусь роботу, проектори за якихось деталі, але це не взаємовиключає особливостей, ну, і роботи такої іншої, тому що є і проектори, які четверо-п'ятеро дітей мають і неймовірно цю тему розкривають. І є генератори, які займаються якоюсь творчістю, написанням картин чи такимось іншим. Тобто в кожного типу є своя стратегія, і ця стратегія дає найлегший спосіб взаємодії зі світом. У генератора це відгук, чекати внутрішнього імпульсу для роботи, для якоїсь активності, для якоїсь діяльності, внутрішній імпульс. Не з голови, це дуже-дуже важливо, а з тіла, коли легко в тілі, коли час, коли воно працює. Маніфесторам необхідно інформувати інших людей, що вони збираються робити, тому що маніфестори мають закриту ауру, і люди, які не готові до дій маніфестора, який хоче щось зробити, тому що маніфестор найнезалежніший тип, вони просто хочуть, прийшов час і вони роблять. А генератор має на щось відгукнутися, оце вже час, да? Але це не з внутрішньому такому, да, я сам це зроблю, всім докажу, все таке. А час, є якийсь таймінг, я знаєте, коли яблучко воно зізріло, воно просто падає. Так і в генераторів, коли час прийшов, воно працює. Маніфестори також, вони мають всередині такий механізм, який просто відчиняє двері, які відчиняє нові можливості. Також моє знайомство з дизайном прийшло через проектора, який мене познайомив з цим знанням, але через маніфестора я таки углубилась і змогла відчути його, це знання. Отже, маніфестор, якщо інформує, він дає інформацію навколишньому світу, і люди або доєднуються, або йдуть зі шляху, і таким чином маніфестор може найкраще впливати і отримувати спокій або злість. Якщо маніфестор не реалізований, якщо він не має впливати, інформувати, да, це відбувається нездоровим чином, він отримує агресію в свій бік і відчуває велику кількість агресії через нереалізованість своєї енергії. Проєктори, як я сказала, вони тут для направлення інших людей, вони як такі маяки, як не знаю, лампи, які висвічують, прожектори, да, які висвічують особливість природи людини, можливості якісь. І для цього, і, знаєте, як навчання, вони можуть бути консультантами, не знаю, менеджерами, головами якихось підприємств. І вони мають чекати на запрошення, тому що непрошена рекомендація іде боком. Тому дуже важливо чекати на запит. Коли є запит, поділитися саме знанням, яке має проектор. І рефлектор. Рефлектор – це такий тип, який все вбирає в себе, відчуває, зчитує. І для того, щоб в житті було все якнайгладше, якнайкраще, рефлекторам необхідно чекати досить довго, мінімум це 21 день, для того, щоб для якихось великих змін, якщо якісь великі зміни мають відбутися, щоб відчути, що все готове для змін в їх житті, тому що вони дуже залежать від людей, від енергії, від оточення. Я хочу вам сказати, що навіть якщо ви бачите цю базову структуру, да, свого типу, це ще не все. Тобто ця стратегія, яку ви можете використовувати, але це ще не все, і у нас є спосіб прийняття рішень. Це внутрішній авторитет. І це може бути емоційний внутрішній авторитет, сакральний, селезеночний, splenic, селезеночний, его-центр, G-центр, mental. Ментальні проектори мають такий внутрішній авторитет, зовнішній називається, зовнішній авторитет, і лунний цикл. І сьогодні, на жаль, у нас немає часу розглядати повну всі ці 9 типів, але хочу вам нагадати, що якщо ви емоційний, у вас має бути в карті, тут написано, да, Inner Authority Emotional, тоді вам треба час для того, щоб відчути, що має користь робити, а що ні. Тому що у вас постійно такі хвилі, і на підйомі хвилі хочеться робити все одразу і прямо зараз, а на внизу хвилі нічого не хочеться робити, все, ми все бросаємо, нічого не треба. І воно є не збалансованим. Тобто так, така природа є, але на підйомі хвилі ви можете бути супер багато роботи зробити за короткий проміжок часу, але не прийняття рішень, тому що вам необхідний час, щоб пройти через ці хвилі, і воно наче кристалізувалося, необхідно, чи вам необхідно це робити, чи ні. Якщо ж у вас сакральний тип, сакрал, тоді у вас є внутрішнє відчуття так або ні. І це відчуття дасть вам відповідь, хочу це робити або не хочу.
Інші типи внутрішнього авторитету ви можете отримати за посиланням. Я обов'язково зроблю відео, де ми розглянемо всі типи. Тому я буду дуже рада вас бачити в наступному відео. Сподіваюся, що ця коротка екскурсія була для вас корисною. Якщо у вас є будь-які запитання, я буду рада вам на них відповісти. Не забувайте побудувати свій бодіграф, подивитися, хто ви є. Ви можете навіть трошки почитати в інтернеті, що це таке, або написати мені, я поділюся з вами матеріалами. І останнє, що хочу сьогодні сказати, що дизайн людини – це, знову ж таки, не тільки просто інформація, це ваш експеримент з цією інформацією. Якщо ви дізнаєтесь про себе, і ви маєте стратегію свого типу, ви можете відчути, як воно працює, ви можете відчути, як працює ваш внутрішній авторитет, як ви приймаєте рішення, і ви отримуєте свій власний досвід, як ви працюєте, що для вас є, знаєте, ці маркування гарного рішення і поганого рішення. Насправді у вас є всередині відповідь на ці питання. Просто воно з'являється з кожним проміжком часу, да? Новий крок, нова відповідь або новий момент. І постійно немає одної відповіді на все життя. Воно наче постійно змінюється, тому що світ зараз дуже швидко змінюється. І дизайн людини може дати вам розуміння, як приймати ці рішення. Да? Тобто сьогодні був лише короткий екскурс в це, але до вас у кожного є відповідь в вашій карті. І якщо ви з цим експериментуєте, це може зберегти ваше життя. Знаєте, коли за інтуїцією піти і відчувати, ну, і зробити вірний вибір для себе. Тому що коли ми себе не слухаємо, коли ми йдемо за якоюсь структурою дуже жорсткою, і структура необхідна, дисципліна необхідна, розклад необхідний, але у вас завжди є всередині відчуття, так чи ні. Довіряйте, будь ласка, своєму відчуттю, тому що ви є у себе, і це ваше життя, і це ваше тіло, це ваше кіно. І досліджуйте себе, піклуйтесь про себе, експериментуйте, живіть, будь ласка. Я вам дуже-дуже вдячна за ваш час. Сподіваюся, це було корисно. Рада бути вашим провідником. З будь-яких запитань пишіть, будь ласка, я буду рада відповісти. Гарного вам дня, до зустрічі!